Вітаю, шановні! В продажі з'являється ось такий чудовий автомобіль. Це Audi A6 2015 року. 3 літра. Дизель в чудовому білому кольорі, модифікація 40 TDI. Автомобіль повністю в рідній фарбі, обслужений, зроблено ТО, замінені всі ущільнюючі прокладки. По комплектації повний безключовий доступ. Ось такі чудові диски. Шкіряний перфорований салон. Задній ряд у нас з підігрівами та з двохзонним кліматом позаду. Попереду теж безключовий, пам'ять сидінь, повний склопакет, преміальна акустика Bose, сидіння з електрорегулюваннями, датчик світла та дощу, мультимедійне кермо, 151 тисяча рідного пробігу, проекція на лобове, монітор мультимедіа з камерою заднього огляду та парктроніками попереду та позаду, автоматична коробка, повний привід Quattro, двохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляції сидінь і навіть люк. Автомобіль доступний до покупки в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Лисенка, 8.